Я вас вітаю в екоспільноті «Духовний інтелект». Мене звуть Ірина Токовенко. Я сьогодні хочу поговорити про те, що взагалі як психологи мають підтримку в нашій екоспільноті від побудови продуктової лінійки, від діагностики, консультації, місячного супроводу, три шість місяців супроводу і побудови власної спільноти до отримання заявок з нашої також спільноти. І працювати, ви зможете працювати з клієнтами, які залишають заявки, але то вже холодні клієнти з самої реклами. І ми в цьому всьому вчимо від діагностики, консультування, супроводу, як працювати з теплою базою клієнтською, як працювати з клієнтами, які взагалі вас не знають, і взагалі як працювати з жінками, створити свою власну клієнтську базу і реалізувати себе через розвиток саме вашої автентичності і вашого духовного інтелекту. І я знаю, що багато зараз з вас стикаються з таким відчуттям кризи, я би так це назвала, певних проблем. І саме після навчання дуже багато спеціалістів мають такі проблеми. Це немає стабільної клієнтської бази. Ви консультуєте людей, але ви не знаєте, як перевести їх у довготривалий супровід. Блоки та лінь. Здається, що нема часу, нема сил, нема енергії брати нових клієнтів, відсутність взагалі практики, відсутність досвіду. Ви пройшли курси, але не знаєте, як працювати в реальних умовах саме з клієнтами. І якісь внутрішні бар'єри, стосунки, минулі травми, відчуття невпевненості. Це все часто дуже краде вашу енергію та ресурси, взагалі блокує фінансові потоки, фінансові канали. Я, у мене є добра новина, все це можна вирішити через розвиток вашої автентичності та розвиток духовного інтелекту, а також через систему продуктів і супроводу клієнтів в нашій екоспільноті «Духовний інтелект», де ви можете мати і також заявки. І е, ми це робили не один раз, у нас є в цьому досвід. У нас є е, ті жінки, які вже до нас приходили і мають свої результати. Я деякі кейси зараз вам розкажу. Е, наприклад, у нас ми працювали з Іриною, е, це коуч, е, вона підприємець, власниця е, власного свого магазину одягу в онлайні. Е, і е, прийшла до нас з запитами, також мала вже створений свій курс, на який була ціна триста доларів. Вона закінчила навчання по коучингу, але не знала взагалі, як пропонувати власну програму системно. Працювала лише як коуч і мала сесії ціною дві тисячі гривень, тобто вона створила продукт, але вона його ні разу не продавала, він в неї просто був, і вона просто продавала свої сесії по дві тисячі гривень нестабільно, не системно. Лише працювала як коуч. Не хотіла працювати тільки на консультаціях, хотіла чогось більшого. І в неї за час перебування в нашій екоспільноті «Духовний інтелект» е, наступили такі зміни.
Які саме після трансформації в просторі її вартість виросла із трьохсот доларів отої програми курсу. Вона в нас почала через півтора місяця вже продавати свою програму за сімсот доларів. І це сталося в неї ну, буквально там півтора місяця, а потім з часом перебування в нашій екоспільноті, ми даємо підтримку сім з половиною і десять з половиною місяців, вона виросла в чек в півтори тисячі доларів і бере сьогодні людей саме в таке, такий супровід. Почала вести клієнтів по програмі групових форматів, не тільки індивідуальних. Є ще у нас такі результати. За півтора місяця у нас з Канади духовний психолог Олександра. Вона взяла у нас за півтора місяця шість клієнтів по п'ятсот доларів кожного. В неї за півтора місяця стався дохід в три тисячі доларів. По алгоритму саме супроводу на тридцять днів місячний супровід, який ми дали методологію програми, продукту і роботі з тінями, і розвитку духовного інтелекту. І е, саме м, люди купують в неї продукт, який дає глибинну трансформацію. Тобто в нашій екоспільноті ми навчаємо психологів, коучів, духовних практиків е, презентувати себе як провідника, який надає глибинні духовні трансформації, не просто консультації. І ми даємо повністю навчальний, підтримуючий процес, методологію, алгоритми, все у вас через місяць вже буде це готове. Так само, як Саша, вона, от вона мала чек лише на разові консультації від тридцяти доларів, і результати у клієнтів були, але вони були розмиті, і продовження не було взагалі у терміні. В неї, звичайно, падала мотивація в сесіях, і клієнти не дуже розуміли взагалі, що відбувається під час сесії. Саша, як експерт, сама все розуміла, що відбувається, але отакий, знаєте, підтверджуючий твердий результат вона, ну, не могла показати, не могла його дати. Вона відчувала, що вона може довести клієнта, але як працювати так з клієнтом, щоб вона могла давати цей результат, от воно, знаєте, не, не зросталося, не виходило. І, звичайно, через це падала самооцінка, було обезцінення, тому що були великі очікування, і ніби ці очікування не збувалися, тобто ніхто не бачив цієї глибини результатів, хоча вона відчувала, що це може бути і має бути. І від цього вона також не могла сформувати вартість свого продукту. Таке, знаєте, замкнуте коло відбувалося. І Ем, консультації були такими собі ривками від клієнта до клієнта, через відсутність відчуття взагалі сформованої якоїсь системи, системного підходу, впевненості, що вона доведе клієнта до результату. Але за півтора місяця три тисячі доларів, що змінилося? Завдяки нашій системі консультування клієнти почали бачити точку болю і глибинні питання, з якими приходили вони, почали вирішуватись буквально там після першої сесії.
Під час сесії і одразу під час сесії з'являлось розуміння зміни самого стану у клієнта, як можна по-іншому і що саме необхідно робити клієнту по-іншому після сесії. Відбувалися такі, знаєте, трансформації, інтеграції після першої зустрічі. Це, звичайно, піднімало самооцінку, і з тридцяти доларів Саша виросла в чек п'ятсот доларів через віру в результат, відгуки задоволених клієнтів. Почала бачити результати вже на перших сесіях своїх клієнтів і розкрила взагалі цінність себе як консультанта. З'явився такий алгоритм якісної роботи за рахунок методики, нашої методики по тіням, по розвитку духовного інтелекту, по переродженню его. Ми даємо повний замкнутий цикл роботи із продуктів, трошки пізніше розкажу про це. І саме це дає впевненість консультанту і відкриває очі для клієнта на трансформації. І, звичайно, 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 є продовження в роботі. Таких у нас дуже багато результатів. Взагалі, я можу продовжувати безкінечно їх розказувати, показувати. Але якщо вам захочеться трошки більше побачити, я прикріплю посилання, і ви його зможете переглянути, нашу групу з відгуками. От, тому, що хочу сказати? Хочу сказати, що м- є певні м- моменти, да, чому, чому саме е, ви можете мати постійні системні е, консультації, е, чому ви можете мати ядро клієнтське е, постійно, і воно буде збільшуватися, да, тобто база клієнтська буде нарощуватися. Е, для того є певні причини і фундамент, які необхідно побудувати. І як взагалі працює система е, та продукти в екосистемі. Ми представляємо три базових продукти. Перше, для того, щоб ваша система працювала і ви могли системно це робити, необхідно мати продуктову лінійку. Перше – це діагностика, це консультація, це місячний супровід, невеликий продукт, на якому клієнт з вами може познайомитися, це трьох-шестимісячний супровід, глибинні трансформації, результати, коли він хоче мати вже глибинні зміни, і це вже клієнти, які потрапляють в вашу спільноту, в якій вони можуть далі підтримувати стільки себе, стільки, скільки їм потрібно буде, і вони будуть відчувати, що ще їм потрібно бути з вами, але вже вони пройдуть певну, певну трансформацію глибинну з вами. Да? Тому перше – це продукт. Ми предоставляємо алгоритм, методологію, такий костяк, систему, на який ви накладаєте свою унікальність. Це система в вузькій ніші, дуже затребувані сьогодні. Це ніша духовного інтелекту, розвитку духовного інтелекту, роботи з тіньовими аспектами. Чому, я зараз поясню, чому це дуже затребувана ніша, чому це дуже затребуваний напрямок, тому що зараз у нас система консультування, взагалі сама, сама біоенергосистема людини, її свідомість, її емоційний фон, Її взагалі дія в суспільстві, яке дуже змінюється, інформаційне суспільство, штучний інтелект з'являється, тобто змінюються потреби людей. І сьогодні є потреба людей саме йти в глибину. І тому глибина – це індивідуальна опора. Тобто, якщо раніше ми з вами використовували інструменти в психології, в психотерапії, консультували людей саме які в колективній свідомості, да, щоб вони адаптовувались, по суті, вивчали себе і адаптовувалися до соціуму, відчували там себе комфортно і в балансі, то сьогодні система змінилася, вона пішла всередину, тобто система зараз необхідно мати такі навики, як переводити клієнта із колективного свідомого в індивідуальну свідомість, де кожен є творцем свого життя, навчитися керувати взагалі не тільки своїм емоційним фоном, а й ще і почуттями, а це глибина, це духовний інтелект. І е, сепаровуючись від різних систем, колективних, е, без цього неможливо перейти в індивідуальне, тобто так як світ переходить від колективного в індивідуальне, тому і підхід в психології також дуже-дуже змінюється. Про це я можу говорити дуже довго, це коротенько зараз, да, щоб ви розуміли, що таке наша екосистема. І тому перший продукт у вас діагностика, консультування. Ми навчаємо, як це робити, як залучати туди клієнтів. Другий продукт – це супровід на тридцять днів, це невеликий продукт, де клієнт з вами отримує перші результати, і він вже після цих перших результатів переходить до вас в супровід на дев'яносто — сто вісімдесят днів. Це стабільний результат, це стабільні якісь глибокі трансформації в сфері будь-якого його запиту. І також після цього, коли він проходить цю вже трансформацію, має якийсь результат, йому треба буде закріпити цей результат, він потрапляє ще в один ваш продукт, це ваша спільнота особиста. Да, тому це те, що допоможе вам потрапити в нашу екоспільноту і потім почати працювати ще з заявками екоспільноти. Крім того, нам з вами, крім продукту і лінійки продуктової, не знань, зверніть на це увагу, тому що якщо ви маєте тільки знання, не маєте досвіду, не маєте продуктової лінійки, не маєте системи, є ще внутрішні якісь блоки, ограничення, з ними також ми працюємо для того, щоб вивільняти енергію. Але нам ще з вами, крім продукту, тому що це вісімдесят відсотків вашого результату, необхідно мати що? Канали залучення клієнтів. І ви, потрапляючи в нашу екоспільноту, отримуєте п'ять каналів залучення клієнтів. Це перше тепле коло. Якщо ви вже консультували, створивши не консультацію саме, а супровід, ми допоможемо вам перевести вже консультуючих вами клієнтів у супровід, що збільшить ваш дохід, тому що супровід коштує дорожче. Ми дамо всі алгоритми.
Також ми дамо алгоритми, як залучати клієнтів без реклами і соціальних мереж, і е, як це робити з одного посту, не вигораючи, не змушуючи себе вести ці соціальні мережі. Дуже просто вибудовуючи бесіду і комунікацію з вашими е, підписниками з одного посту, але там буде розкрита ваша індивідуальність і автентичність. Також е, це холодні заявки в екосистемі, якщо ви будете вже мати продукт, перші кейси упаковані саме в супроводі, а не в консультації, і е, вмітимете з ними вибудовувати е, бесіду, комунікацію, щоб вони йшли до вас, ми даємо вже вам холодні заявки, ви працюєте з холодними заявками у екосистемі. І система амбасадор, тобто коли вас будуть рекомендувати ваші клієнти вже після перших кейсів, тобто після місяця е, супроводу, місячного супроводу продукту, ви вже зможете по рекомендаціям брати клієнтів в платну роботу. От, тому, е, плюс також ви отримуєте глибоке розкриття і розпаковку власної автентичності. Сьогодні е, вже діяти із колективного, як всі, і десь там піддивлятися у всіх, працювати не буде, тому вам необхідно мати свою автентичність, свою глибину, який покаже вашу історію, ваш бекграунд, який покаже вашим клієнтам ваш досвід, який вже у вас є. Якщо у вас його нема, ми вам допоможемо його створити. Буде створена в перші півтора місяці ваша історія особиста, яка буде вибудовувати довіру з вашими клієнтами. І е, за рахунок цього всього ми ще подивимося, що блокує ваші фінансові потоки. Е, це така глибинна е, діагностика відносин, де ми побачимо, чи є там щось, чи немає, підсвідоме, безсвідоме. Це у нас називається прохід. Це також робота з тіньовими аспектами, де буде відкриватися ваша автентичність, вивільнятися ресурси, енергія, яку ми вже будемо направляти на створення вашої власної особистої справи. От, тому в заключення хочу підкреслити, що, дивіться, результати приходять через поєднання отаких елементів. Це перше – розвиток автентичності та е, духовного інтелекту. Це ваша унікальність. Друге – це системної роботи з продуктами і клієнтами. Коли у вас є система продуктова, коли у вас є система по залучення не одного каналу, а багатьох, і м, стратегії саме залучення і супроводу клієнтів. Е, і ми це все поєднуємо в нашій екоспільноті. От, тому, щоб отримати розбір, да, якщо вам це все відгукується, ви хочете стати учасником нашої екоспільноти, ем, отримати всі ці алгоритми роботи і за півтора місяця вже вийти на своїх клієнтів, на свій досвід, на свою автентичність, на свої гроші, вийти на доходи там від е, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень і більше, то тоді, як це в нас відбувається? Ви проходите діагностику відбір. На діагностиці відбору наші консультанти, вони підсвічують вам сліпі зони, вони розбирають всі ваші ресурси, які є на сьогодні. Ми дивимося, що необхідно підсилити, підкрутити, які ваші сильні сторони, які ще є слабкі сторони, і з ними треба працювати. І після цього ми вам складаємо план індивідуальний, тому що ви сьогодні маєте також якісь знання, якийсь досвід, якийсь бекграунд, або ж взагалі не маєте знань, досвіду, ніякого бекграунду, але дуже хочете розпакувати свою силу і працювати з людьми, тому що там є якийсь поклик. От, тому після такого відбору наші консультанти складають вам особистий індивідуальний план і підбирають саме етапи програми, по яких ви можете рухатися в нашій екоспільноті. Я вас всіх чекаю всередині, обіймаю вас. І е, в нашій екоспільноті ви можете отримати фундамент і базу е, і підтримку, яка через вже три-шість місяців допоможе вам почати масштабувати свій проект.